Мені дуже хочеться солоденького желе. Аж надто я його люблю. Лише його це просто. І так, мені знадобиться пляшка улюбленої газовки. Фанта цілком підійде. Ммм, яка смачна. Далі в хід піде мед, який я теж просто обожнюю. Ням. Ого! Перший раз бачу, щоб мед пили. Квентін, у тебе зовсім нічого не залишилось. Що? Ой, і справді. Лише одна крапелька. А що ж робити? О, я знаю. Я зможу знайти мед у лісі. А ось і вулик. Любі бджоли, мені потрібен мед. Ей, а чого ви так розлютились? Ні-ні-ні, не чіпайте мене. Фух, наче відірвався. Але головне, що я приніс сюди цей вулик. У ньому дуже багато солоденького меду. Саме час перемішати його з фантою, щоб вона загустіла. Таким чином у мене вийде желе. Головне все гарненько перемішати. Ну а тепер приберемо в холодильник, щоб все гарненько застигло. Клас! А поки що можна пограти в телефон. Так-так, а я, мабуть, приготую желе з ягід. Для цього потрібно свіженькі ягідки запхати у велику пляшку. Але, звісно, це ще не все. Мені дуже сподобалась ідея Квентіна з медом, так що я вчиню так само. Просто залю ягідки в пляшці медом. Це буде дуже смачно. Ой, як же здорово виглядає. А що там робить шеф? Що люблять майже усі люди на планеті? Звичайно, Скітлз. Тож чому не порадувати Емілі желе з цими смачними цукерками? Візьмемо для початку червоні і засипемо їх в пляшку. Далі в хід підуть блакитні, потім зелені, жовті, помаранчеві і знову червоні. Далі приготую основу. Для цього треба розчинити цукор в киплячій воді. Ну а тепер отриманою сумішшю заливаємо наші цукерки Skittles. Тепер все це треба охолодити, але щоб не йти до холодильника, я скористаюсь рідким азотом. Намальована сніжинка. Ой, яка холодна штука. Цікаво, звісно, але що мені з нею робити? Ай, ну точно, шеф. Що ж я одразу не здогадалась? От і все. Емілі, обирай переможця. Нарешті. О, желе з фанти, це цікаво.
Ммм, дуже-дуже смачно. Солодко, як я люблю. Тепер спробуємо желе від бабусі. Я бачу там стиглі ягоди, але видавити я їх просто не можу. Ну, вже ні, таке желе мені не потрібне. Краще я насолоджусь желе з цукерками Skittles. Ммм, я б сказала, що це геніально. Однозначно переможець. О, правда? Значить, не дарма я так довго старалась. На цей раз я хочу велике печиво Орео. Зробите? Та просто. І так, для початку мені знадобиться моя валіза, де я зберігаю свої золоті запаси шоколаду. О, знали б ви, як він пахне. Просто неймовірно. Для початку я подрібню шоколад на маленькі квадратики. Готово. Ну а тепер час додати вогнику і розтопити його за допомогою пальника. Розкішний рідкий шоколад готовий. Тепер... Ой, як же гаряче! Але я професіональний кухар, тому перелю шоколад у форму і оком не блимну. А, як же боляче! І навіщо так себе мучити? До того ж все набагато простіше. Беремо звичайне тісто і додаємо в нього какао Несквік. Після чого все гарненько замішуємо і крутимо ось такі маленькі кульки. Ці кульки кладемо до вафельниці, де її гарненько притискаємо. І виходить ось така апетитна шоколадна вафля. Ой, який аромат! Квентін, а що кумедного?
Yes!
Бабуся, навіщо так морочитись, якщо є звичайні Орео? От і все. Дивись, як вони апетитно виглядають. Навіть дуже апетитно. Я просто не можу їх не спробувати. Ну, якщо з'їм одне печиво, то ніхто й не помітить. Отак, цей смачний крем. Смакота. Ще одне печиво зайвим не буде. Це просто неймовірно смачно. Квентін, як завжди. А я продовжу. У мене буде не зовсім Орео, але щось мені підказує, що Емілі буде в захваті. Замість звичайного крему усіма улюблена горіхова паста.
Ну що за краса? І так, а в мене готова моя шоколадка. Саме всередині неї я сховаю шар смачного крему. Ну а далі з такого ж рожевого шоколаду викладу літери Орео і точнісінько повторю візерунок улюбленого печива. Здається, у мене виходить черговий шедевр. Я не розумію, Квентін загрався чи це частина його плану? Ти про що, бабуся? Зачекайте, я що, все з'їв? Який жах! І що ж робити? О, точно! Я гадаю, що гідною заміною крему, котрий я з'їв, стане нутелла. З неї навіть бульбашки надувати можна. Клас! Ну що, залишилось тільки намазати її між печивом і можна подавати. Непогано, Квентін. Смачного, дорогенька. Ого, яке велике шоколадне печиво. І таке апетитне. Хочеться якнайшвидше з'їсти. Так, у неї є один великий мінус. Вона надто тверда. Пробач, шеф, але це не для мене. Тепер спробуємо те, що приготувала бабуся. Виглядає дуже по-домашньому. Ммм, це смачно. Щоправда, на Орео зовсім не схоже, але яка різниця? Головне, що мені подобається. Залишилось печиво від Квентіна. Вони найбільше схожі на Орео. Тільки крем інший. Це ж баблгам нутелла. А значить, можна надувати бульбашки. Клас! Квентін, вітаю з перемогою! Ось це так! І крем з'їв, і в раунді переміг. Ну, а цього разу я хочу поласувати сендвічем. Зробите? Ну, це я з легкістю, моя гарненька. Беремо все саме смачне. Полуничне варення, і нутеллу, і шоколадну пасту Мілка. Ой, залишилось тільки це якось відкрити. Онуче, допоможеш? Та без проблем, бабуль. Раз і все. Я ж можу спробувати, так? Ммм, смачно то як. Навіть віддавати тепер не хочеться. Як це не хочеться? Це для онуки. Тобі повинно бути соромно. Ну, добре. Зроблю сендвіч без нього. Все одно вийде дуже смачно. Виливаю мілку та нутеллу на хліб. Обережно розмазуємо та накриваємо другою половинкою. Ну а зверху можна намалювати щось миле. А, наприклад, мордочку панди.
Бабуся, ви точно хочете знати мою думку? Це не мило, це банально. До того ж Емілі просила звичайний сендвіч, а не солодкий. Я почну з сиру та прокручу його до стану стружки. Далі туди треба додати барвників. І чим більше, тим крутіше. По завершенню у мене вийде шість порцій кольорового сиру. Саме ним я і буду посипати свій тост. Потім накрию сендвіч другою половинкою і відправлю його в ось таку маленьку піч. В ній сендвіч приготується буквально за пару секунд. Ну а зайчик хіба не милий? Бабуся, краще подивіться ось сюди. Це не просто сендвічі, а черговий шедевр. Викладаю на тарілку і можна подавати. Нудно, у мене миліше. У вас все готово. Я не знаю, що мені робити. Добре, як завжди буду швидко імпровізувати. Головне, щоб хоч якийсь сендвіч у мене був. Ага, а тепер треба розігріти. О, і зроблю я це за допомогою праски. Так буде саме швидше. Ну і що ви там так довго робили? У мене ось все за секунду готово. Квентін горить. Ой, рано тішився. Емілі, пробач. Вау! Ой, виглядає жахливо і пахне горілим. Таке я навіть куштувати не буду. Краще з'їм сирний сендвіч від шефа. Ось це так. Він ще й райдужний. Приголомшливо. Ммм, смакота. Мені дуже подобається. Ну а тепер спробуй милі сендвічі від бабусі. Яка краса! Вони виглядають краще від усіх. Ого! І на смак просто неймовірні. Я в захваті. Бабуся, вітаю з перемогою. Ой, онученько, як же приємно. Брітні, давай швидше дізнаємося, що там. Ого, це айфон. Ура! Як же нам пощастило! Це новенький п'ятнадцятий айфон. Який гарний. Ей, а чому у мене екран не працює? О, то у мене шоколадний айфон. Ось це так. Яка смакота! Ням-ням-ням. Вау, як же це апетитно! Я б також хотіла спробувати. Джуля, ти чого сидиш? Дивись свій айфон. Ой, точно. А раптом мені також дістався шоколадний. Ну-ка, спробуємо.
Ай, це було боляче. Ей, припини з мене сміятись. Мій айфон також класний. Ого, поглянь, я увімкнула застосунок, і тепер у мене в телефоні плаває шоколад. Здорово. Цікаво, а можна спробувати? Неймовірно, це справді працює. Я щойно випила шоколадний сироп прямо із свого телефону. Вау, круто! Хм, а що у мене тут є застосунок зі Skittles з цукерками? Ну-ка, спробуємо. Ось це просто неймовірно. З мого телефону і правда висипається Skittles. Не можу повірити своїм очам. Джулія, можна мені спробувати? Хм, ну добре, спробуй. Велике дякую. Ей, на мене впала лише одна цукерка. І все, серйозно? Я хочу більше. Ну от. Досить сміятися, Джулі. Ну добре, одна цукерка все одно краще, ніж нічого. Ох, якось ніяково перед Брітні. О, от ще Skittles. Зараз беру і поділюся з подругою. Брітні, пригощайся. Вау, дякую, Джулі. Ти така добра. Давай відкриємо клошу один одного. Ого, це ж чупа-чупс. Як чудово, такий величезний. Так, зараз спробуємо. Вау, який класний. Ага, і мій теж. Зачекай, до мене прийшла ідея. Давай позмагаємось, хто перший з нас все з'їсть. І так, три, два, один. Погнали. О, так, мій чупа-чупс просто неймовірно смачний. Зачекайте, то це ж не карамель. Точно, у мене шоколадний чупа-чупс. Прикольно, мені дуже подобається. Я точно впораюсь швидше, ніж Джулі. Як там справи у Брітні? Ого, у неї шоколадний чупа-чупс. Вона точно впорається швидше. Мій чупа-чупс неможливо прокусити. Ох, як я втомилась. А ще в мене язик почервонів і опух. Треба швидко щось придумати. О, ідея. Я можу розбити чупа-чупс. Ось це буде здорово. Візьмемо молоток та розіб'ємо його в крихту. Ось це так. А це виявляється дуже весело. Готово. Тепер цю крихту я зможу з'їсти дуже швидко. Що? Вже? Потрібно прискорюватись. А ось і останні крихти. Смакота. Ну що, Брітні, час вийшов, я все з'їла, а отже перемогла. Ех. Можна я буду перша? Дякую. Ого, яка гарна каблучка.
Вау, просто краса! Дивись, Джулі, вона мені підходить. Ого, так вона солодка. Спробуємо. Вау, моя каблучка шоколадна і неймовірно смачна. Брітні так смачно їсть. Я теж хочу. О, точно, потрібно дізнатися, що під моїм клошем. Ого, у мене теж каблучка, але камінь тут самий справжній.
Cool.
Здорово. Але ось тільки навіщо мені справжнє кільце, коли шоколадне таке смачне та апетитне?
Hey!
Брітні, послухай. А як щодо того, щоб помінятись? Ні, не хочу. Дуже шкода. О, знаю, зараз наберу своїм друзям. Алло, привіт, тут така справа. Ага, приїжджайте, чекаю. О, а ви вже тут? Привіт, привіт. Брітні, познайомся, це мої друзі. Ювелір та продавчиня солодощів. Моя ідея проста. Я продаю каблучку ювеліру Майку. Хвилиночку, мені треба його оглянути. Неймовірно, це рідкісний червоний діамант. І він справжній. Джулі, я його купую негайно. От гроші, як і домовлялись. Вау, як багато грошей! Їх точно вистачить на коробку шоколадних цукерок. Прошу. Зараз, зараз, одна мить. А от і вони. Велике дякую. О, так, не терпиться це побачити. Вау, як же тут багато шоколадних каблучок! І вони всі такі гарні та апетитні. Так, я наїмся ними на рік вперед. Ого, а у мене лише одна каблучка. А я пропонувала обмінятись. Тепер сиди з однією. Давай скинемось, хто буде перший відкривати клош. У обох ножиці, значить, відкриваємо разом. Це ж шоколад. І в тебе також. Давай спробуємо. Давай. Шоколад я просто обожнюю. Ауч. Ні, це зовсім не шоколад. Дуже твердий. Джулі, давай ти подивишся, що дісталось тобі. Ось це так. У мене не просто шоколад, а палетка тіней. Причому їстівник. Ммм, як же смачно. Ох, як апетитно виглядає. У мене вже слинки течуть від одного виду. Кришку я вже з'їла, а тепер хочу спробувати тіні. Ой, які класні кольорові маленькі шоколадки. І виглядає прикольно, і на смак неймовірно. Насолода. Ой, мої зуби тепер такі яскраві. Ага, у тебе дуже яскрава посмішка. А тепер я хочу спробувати пензлик.
Nice.
Вау, смакота! І нарешті друга частина палетки. Чого тобі, Брітні? Хочеш спробувати палетку? Ну вже ні, я ділитись не буду. Вже дуже вона смачна. Ну от. О, у мене ж є справжня палетка. Це означає, що я можу зробити собі гарний яскравий макіяж.
Так, пару рухів пензликом. І тепер я виглядаю на всі сто. Ну просто нереальна красуня. Що скажеш, Джулі? Ого, такий гарний макіяж. Я також хочу. Брітні, а можеш мене теж гарно нафарбувати? Звісно, без проблем. Насправді зараз помщуся цій жадіні. І так, Джулія, наберися терпіння. Зараз ми створимо неймовірну красу. От і все готово. От поглянь. Що? Брітні, що ти наробила? Який жахливий макіяж. Це зовсім не смішно. Впала зі сміху. От так тобі й треба.